Суперзірка Малевич, червона драбина і найбільш неоднозначна картина 20-го століття «Чорний квадрат». Що об'єднує це все і чим тепер чернівчани вихвалятимуться у столиці перед жителями Василькова та Луганська? Дивимось разом.
За словами Анатолія Федірка, «Чорний квадрат» більш відомий за кордоном, ніж на батьківщині його автора, українського митця польського походження Казимира Малевича. І щоб зараз створити актуальне мистецтво, художники не повинні забувати його витоки.
В Нью-Йорку немає пам'ятника чорному квадрату, а в Чернівцях є. Оце головна мета мого проєкту в даному випадку.
Анатоль Федірко відкрив пам'ятник Малевичу не на малій батьківщині професора у Києві, а саме у Чернівцях. У столиці, мовляв, поки не готові до супрематизму.
Від сьогодні кожен чернівчанин, приїжджаючи до Києва, його запитують, там, скажімо, люди з Василькова чи там, з Луганська. Так що, у вас відкрили чорний квадрат в Чернівцях? Да, це Малевич, це суперстар.
Картина у картині – так митець називає цю арт-інсталяцію. На ній зображений чорний квадрат і його автор Казимир Малевич.
Якби він жив сьогодні, він саме так би себе і зобразив.
А ще червона драбина як символ прагнень українців. Та чи зрозуміють останній задум митця, невідомо. Але до проявів вандалізму Анатоль Федірко готовий.
Ми будемо постійно ремонтувати, підфарбовувати, щось змінювати. Бо мистецтво не належить народу, але художники хочуть мати діалог з народом.
За словами автора, як і все в житті, пам'ятник чорному квадрату тимчасовий. Однак Федірко бажає, аби площа філармонії з часом перетворилася на алею мистецтва.
Я тішуся, що колеги привезли рояль з Ужгорода навпроти. Ну, ми відповідаємо відповідно чорним квадратом.
І щоб ця інсталяція все ж була постійною. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.